Територіальної оборони, злочинці, оказується. Якщо
Тому що ви не виконуєте наказ.
А ви не виконуєте наші конституційні права. Як ми повинні реагувати? Давайте прокурора сюди.
Солдатам уходить в увольнение.
Давай, прокурора, воєнкома, давайте всіх сюди.
Вам буде таке надане право.
Пожалуйста. І журналістів.
Сьогодні. Сьогодні надане право.
Журналісти, сьогодні буде приїжджати прокурор і воєнком.
Та він не приїде, як той раз сказали, не приїхав ніхто.
Це наші Яке ви маєте право нас позбавлювати?
І губернатор приїде,
На якому основанні?
Зараз ви знаходитесь на військовій службі.
Так.
Є розпорядок дня. Це наказ. І ви повинні знаходитися в тому місці, де ви знаходитесь, повинні знаходитися, а не там, що ще зробите.
А після 6 години що? У нас вільний час. Чого у нас не відпускають?
Вивчіть розпорядок дня. Написано, що година самопідготовка закінчиться 18:50.
Згідно із законом про соціальний статус військовослужбовців, членів їх сімей, 8 години з 8 до 17.
8 години Робоча неділя.
Або з 9 до 18.
І навіть в особливий час відпускається 30% бойового складу. Візьміть і почитайте, будь ласка. Ви тільки читайте, що вам удобно, як нами командувати, як тим биками, як стадом просто. Вам так хочеться, ну не вийде.
Отношения, как понабирали люди по 40 лет, издеваетесь над пацанами.
Ми не за це стоїть, що ми тут прийти і слухати вас. Якого ви нічого робите, тільки робите, що ми застилаємо кроваті, тільки застилаємо кроваті. Ні рукопашного бою нас не проводиться, нічого. Де наші преподавателі? Де наші преподавателі?
Занятия у нас Будем по травке и застилаем кровати, все.
А
Рукопашного боя, то, что рассказывают, нет.
Показати, що в нас
Строевая.
Зброю бачили? Зброю в руках тримали?
3 дня ездили на стрельбы. Батальон не укомплектован как положено. Нету ни бронежилетов, ничего, нет вообще,
Люди 3 недели
каски выдали 54-го года.
Подивіться. Берці люди купляли за свої гроші.
За свои деньги 30% наверное.
Бронежилетів немає, ніякого обладнання, нічого немає.
Ось, подивіться форму. Що це за форма видали?
Туалетну бумагу.
Видали форму.
Подивіться.
Що це за форма?
Це не комплект.
Туалетную бумагу хорошо, спасибо привезли, потому что выйти купить не можем.
Берцы за свои гроши.
Спасибо, майки длинные дали.
Ні бронежилетів, нічого немає. Що це за армія? Куди їх?
Реально не смешно, ребята покупают бронежилеты.
Хто купив бронежилет за свої рахунок?
Два человека знаю.
Три.
Три.
Необхідність покупки. Хто давав команду купляти? Хто давав команду купляти?
Боязнь за собственную жизнь, товарищ полковник.
Була команда виїжджати в Мелітополь. Люди покупляли.
Хто давав команду купляти?
Команда 14 числа була команда, 14 травня була команда виїзд в Мелітополь. Була усна команда командира батальйону. Виїзд в Мелітополь.
Родители, то мы, наверное, уже уехали.
Перший взвод, перший взвод роти, другої роти охорони, зараз Харківська область.
3 часа ночи поднимут. Я понимаю, что где-то там заказали пошить.
Без матеріального комплектування,
без ничего.
Шановні мужчини, у мене питання зараз як від жінки. Ви відмовлялися їхати в Мелітополь, тому що там військові дії? Чи
Ні, ми не відмовляємося нікуди.
Тому що зараз про вас ходить чутка така: здорові мужики побоялися їхати воювати, а мами отут стали. Я те, що Я кажу те, що я чула, те, що говорять.
Якщо потрібно, ми поїдемо. Тільки дайте нам те, що нам необхідно.
Большинство из нас написали рапорта на добровольный отъезд. Я тоже написал, но я хочу, чтобы нас укомплектовали как положено. Большинство из нас написало, у нас ми за.
Але ж не тільки
А где укомплектован?
Повинен бути приказ міністра оборони, правильно? Або Генштабу. Верно или нет? Или по усній можна.